Вітаю вас, мої любі малята! Погляньте, будь ласка, у віконечко, яка зараз пора року? Так, вірно, зараз зима. А скажіть, будь ласка, взимку тепло чи холодно? Холодно. А чи знаєте ви, що це за будиночок такий висить на вулиці? Так, правильно, це годівничка. Давайте подумаємо, для чого потрібна годівниця? Хто до неї прилітає? Так, птахи. А як називають птахів, які залишаються зимувати? Так, це зимуючі птахи. А що вони роблять біля годівниці? Так, шукають собі їжу. А як ви думаєте, навіщо потрібно підгодовувати птахів? Так, бо зараз зима, на вулиці холодно і пташкам дуже важко добувати собі корм. Погляньте, які птахи прилетіли до годівнички. Деяких з них ми з вами знаємо. Хто це? Так, це горобчик. А цю пташку з жовтим животиком звуть синичка. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні гарні птахи з яскраво червоними грудками. Цих птахів звуть снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова сніг. Адже ці птахи є першими вісниками зими та снігу. Ми згадали з вами, як називаються птахи, а зараз я пропоную уважно послухати загадку та відгадати за описом, що це за пташка. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Молодці. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться, у дворі в чорних шапках снігурі. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець. Хто це?
Горобець. Дуже добре ви впоралися із цим завданням. А зараз я пропоную спробувати скласти розповідь про зимуючих птахів. Для цього уважно дивіться на картинки та допомагайте мені. Настали холодні дні. Одного дня ми тепло вдяглися і пішли на прогулянку. На подвір'ї ми побачили багато птахів. Туди прилетіли горобці, синички та снігурі. Пташки шукали зернятка. Тоді ми вирішили погодувати пташок і дали їм насіння, ягідки та крихти хліба. Розумнички, дуже гарна розповідь у нас вийшла. А зараз я пропоную нам трошечки відпочити. На дахах птахи сидять, весело співають, над дахами літають, їжу шукають. Політали, політали, зерняток поклювали. Хуртовина замела, під дахи сховалися. Сьогодні я пропоную нам зробити пташку, яка прилітає до нас взимку. Згадайте, як зветься ця пташка? Вірно, снігур. Для роботи нам потрібні аркуш блакитного паперу, два кружечки чорного кольору і один кружечок червоного кольору, більший за інші. І ще один маленький кружечок білого кольору. Це буде око нашої пташечки. Три маленькі трикутники і один великий трикутник, а також вата, клей, олівець або фломастер. Змащуємо клеєм червоний кружечок і приклеїмо його посередині аркуша. Це буде тулуб нашої пташки. Тепер беремо чорний кружечок і приклеюємо його так само, як показано на відео. Робимо нашій пташці оченята. Приклеїмо кружечок білого кольору і малюємо за допомогою фломастера або олівця зіницю.
А ще у нашої пташки є дзьобик, тому беремо маленький чорний трикутник і приклеюємо дзьобик для нашої пташечки. Що потрібно пташці для того, щоб вона змогла літати? Звісно, крила. Тому беремо кружечок чорного кольору і згинаємо його навпіл. Приклеюємо крила пташці на тулуб. Візьмемо великий трикутник і зробимо нашій пташці хвостик. У нас залишилося два маленьких трикутнички. З них ми зробимо лапки для нашої пташки. Беремо клей та змащуємо аркуш блакитного паперу під пташкою. Шматочок вати розділяємо на менші шматочки і приклеїмо на те місце, де ми змащували клеєм. Це буде сніговий сугроб. І ось такий гарний снігур у нас вийшов. Надсилайте мені свої фотографії, а я буду дуже на них чекати. До побачення, малята! До нових зустрічей!